Одне із основних завдань дошкільної освіти – розвиток творчої особистості дитини. Музичне виховання посідає особливе місце в розвитку дітей, бо музика, пісня є найдоступнішим видом мистецтва. Головне в музичному вихованні – дати малятам радість, яскраві художні враження, спонукати їх до активності, прищеплювати любов, інтерес до музики. Зокрема, хочу поділитися думками, враженнями та спостереженнями, що безпосередньо стосуються музичного виховання дітей раннього віку. Виховання художнього смаку – неодмінна умова гармонійного розвитку людини, що неможливо без елементарних знань і розуміння мистецтва. Часто батьки мене запитують, з якого віку треба починати музичне виховання дитини? З колиски, відповідаю я. А й справді, коли мати колише дитину, вона завжди наспівує колискову або свою улюблену пісню. Слухаючи її, малюк заспокоюється, набуває стану психологічної рівноваги. І це, можливо, народжує перші почуття прекрасного в маленької людини. Важко переоцінити значення музики у вихованні благородних рис. Скажімо, чудова пісня про батьківщину викликає в дитини почуття щирої любові до рідного краю. Пісня про дружбу – прагнення бути чуйним, хорошим товаришем. А як люблять хлопчики й дівчатка пісню про маму. І це тому, що музичний твір, якщо він гарний, допомагає передати їх любов до найріднішої людини. Переконана, що музичне виховання треба починати з раннього віку. Шкода, що композитори та поети мало пишуть для наймолодших. Як музичний керівник прагну робити все можливе для всебічного розвитку дітвори. Цікавлюсь новинками музичної літератури, проблемами естетичного виховання і з огляду на вимоги сьогодення шукаю шляхів вдосконалення формування гармонійно розвиненої особистості. У музичному вихованні багато значить народна пісня. З неї ми дізнаємося про думки й сподівання, історію того чи іншого народу.
Прищепити любов до своїх народних пісень означає викликати інтерес і до творчості інших народів. Хочу висловити й таку думку. На концертах, по радіо, на телебаченні дуже часто звучать малохудожні твори. Надмірна увага до естрадно-розважальної музики низького рівня, на мою думку, завдає великої шкоди, особливо дітям, які прагнуть наслідувати дорослих, а ще не спроможні відокремити добре від поганого. Вважаю своїм обов'язком перешкоджати згубному впливові низькопробного розважального мистецтва, ознайомлюючи дітей з прекрасними народними творами, класикою, доступною дошкільнятам. Відповідно, проводжу роботу із батьками. І ще, дехто некритично використовує модні ритми та рухи, зовсім неприродні й чужі дитячій психології. Звичайно, це не означає, що все нове й сучасне потрібно відхиляти. Мистецтво повсякчас збагачується новими музичними творами, ритмами, рухами, відкриває все ширші горизонти у світ прекрасного. Але залучати дітей до сучасної музики та ритму слід особливо обережно, бути для цього підготовленим, мати високу культуру, художній смак, неабиякий хист і вміння.